Друзі, вітаю вас на каналі Як варити і печи. Сьогодні я хочу поділитися з вами рецептом молочних коржиків. Знаєте, таких, як були колись у школі чи в дитячому садочку, ще як ми були дітьми. Рецепт з далеких не те що дев'яностих, а мабуть сімдесятих. Отож, для приготування коржиків візьміть чотириста грам борошна, вісімдесят грам молока, двісті грамів цукру, сто грамів маргарини чи масла, одне яйце, два грама соди і чотири грама амонію. Якщо не маєте амонію, візьміть дві чайні ложки порошку до печива. Отож вісімдесят грам чи мілілітрів молока влийте у чашу, додайте двісті грамів цукру, сто грамів я додала масла, можете додати і маргарини. Розігрійте, грійте до тих пір, поки не розтопиться масло. чотириста грам борошна змішайте із чайною ложкою соди, половиною чайної ложки амонію, одну пачечку я додала ще ванільного цукру, збийте одне яйце, воно нам ще знадобиться. Влийте теплу масу у борошно і ретельно перемішайте все. Додайте половину яйця і замісіть не туге еластичне тісто. Поставте тісто приблизно на двадцять хвилин у холодильник. Не для того, аби воно замерзло, просто аби зібралось докупки, вам буде легше з ним працювати. Не додавайте більше борошна, тоді коржики будуть дуже пісочні і хрумкі. Розігрійте попередньо собі духовку до двохсот градусів. Аби тісто не липло до рук, підсипте собі трошки борошна. Зрештою, можна і не підсипати, тісто не липне, якщо ви гарно його остудите. Приблизно товщиною один сантиметр розкачуйте і вирізайте, якщо маєте велику форму діаметром десять сантиметрів. Оскільки в мене не було, я взяла склянку. Розігрійте духовку, змастіть половинкою яйця зверху коржики і випікайте при температурі двісті градусів десять-дванадцять хвилин до зарум'янення. Зверху я ще зробила помадку, ви можете її не робити. Я дала цукор пудру, одну чайну ложку соку з лимона, гарненько вимішала і ще гарячі, гарячі коржики змастила помадкою.
Хай вам смакує, друзі! Підписуйтесь на канал, підтримайте український контент, ставте вподобайки, адже це і є ваша вдячність за мою працю. До зустрічі на каналі Як варити і печи. Хай вам смакує!
Як почуєш серця зов, як заграє скорше кров, не лякайсь і не турбуйся, бо це любов. А любов — це річ дивна, незбагнута, чарівна, і опертися не в силі ні ти, ні я. Ти з любови собі не жартуй, і з моїх почувань не шуткуй.